Чи знаєте, люди добрі, що нині за днина, то Світлани всі святкують свої іменини. Та я буду й святкувати, бо я теж Світлана, бо таке мені ім'я дали і тато, і мама. Ой, ви, рідні, усі чуйте й подарки ріхтуйте, буду вас всіх закликати, з вами святкувати. Та я буду й святкувати, і таке казати. Та я хочу людям добре щиро дякувати. Ха-ха! Ха-ха-ха! Дякую вам, дорогенькі, що мені привітали, та й що ви би, люди добрі, Божу ласку мали. Дякую вам всі знайомі, що не гордували, і вітання, і побажання мені дарували. Вибачайте, люди добрі, що буду читати, та я мушу у листочок трохи зазирати. Шановні мої знайомі, я всіх щиро дякую за таке гарне вітання із Днем Ангела Світлани. Тож будьте здоровенькі і щасливенькі.